Ліс гнітив, туманив очі, плутав думки. Щоб осмілити себе, я гупав палицею об дерево, і ліс здригався, хворякувато гугнів, тріщав схиленими сухаринами, і довго ще по тому тривожний шерех одлунював у вершках. Добру годину я продирався через хащі, доки не вперся в камінну загороду. Змірявши оком приблизно сорок п'ять градусів, я повернув на полудень, вгадавши керунок за мохом на корі. Ще година ворискання в непролазній химороті, і я вийшов до знайомого потоку. Попався вздовж русла і знову дійшов до прямовинного крем'яного муру. Потік губився в розщелині, гейби попадав під землю. Зате скальна порода тут була ніздрювата, крихка і аж іскрилась на сонці, а під нею повно карічок від дрібних копит. Дикі кози, здогадався я. На гливкій землі тягся рівний топтанець слідів. До, ні... До лісу ніякого ходу не було. Дика маржина діставалася сюди з крутого безкеття. На водопійло, зрозумів я. Але навіщо звірині товктися під скалистою брилою? Я підійшов ближче, лизнув кристалистий камінь, і до мене все дійшло. Сіль, от що притягувало кіз. Ножем відколов кілька грудок і вже мав у кишені трофей на спожиток. Виходить, я не сам у сьому пустинному обручі гір. А в тому, що все-таки круглий котлован, запевнився після того, як протяв ще один сорокап'ятиградусний прохід на захід. І мене вивело на знакомитий яворовий місток. Зачароване коло замкнулося. Зачумлений від думок і сумнівів, кинув тіло на ялинове лежбище і замкнув очі. Десь далеко пульсував людський світ, а тут відрубно скнів я. Мізерне зерня, завіяне лихим вітром у кам'яну яму закрайних Карпат. Втікаючи від смерти, я впав у смертельний склеп, де якусь часину, може, ще проживу черв'яком, доки сам не стану черв'якам поживою. І що ліпшого я здобув? У сьому лісі нігда не звучала сокира, нога людська не топтала тут ряст, бо кому сюди закортить лізти та й нащо? Сюди можна лише впасти і чудом залишитись живим, як це сталося зі мною. То хіба це не варте подяки? Я став на коліна і помолився. Амінь, завершив я і постановив собі вручати подальшу долю в ті руки, що привели мене сюди. Бо що інше лишалося мені робити? Пекучий голод скрептав кишки, трусила передвечірня холодінь, все змушувало братися до діла. В лісі я знайшов трутовик, пористий гриб, що смокче соки з дерев, назбирав сухого моху й бадиляча, все я вимостив, як гніздо в колодязнику з каміння, і пішов на рінник шукати камінці для кресала. Круглі голяки не годилися, тому я наколов гранітних осколин, взявся за огненну ворожбу. Дітваком я не раз пильно слідкував на толоці за тим, як дідо Гафич викрешує вогонь. Відщипнув кусник із губчатого трутовика і притулив до моху. Тоді почав черкати один об другий камінці,